Верховна Рада України ухвалила рішення про продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Заборона ринку землі буде діяти ще рік.
двісті дев'яносто сім – за. Рішення прийнято, колеги.
За продовження мораторію проголосували представники усіх фракцій. Але позитивне голосування було б неможливим, якби не титанічні зусилля фракції «Батьківщина» разом з армією селян та фермерів.
Фракція «Батьківщина» найменша в Верховній Раді, і ми не представлені в жодному органі державної влади. Но ми вміємо боротися в опозиції разом з людьми. І ми вміємо ставити будь-яку владу на місце.
Чинна українська влада вже давно взяла собі за мету відкрити ринок сільськогосподарської землі в Україні. Цього вимагали і міжнародні кредитори, і власні нездорові апетити. Ось тільки селян та фермерів ніхто не спитав, чи варто зараз виставляти землю на продаж, а вони категорично проти.
Матінка не продається і земля не продається. Я не понимаю, как продолжить мораторий на землю. Никогда, никто и нигде не соглашайтесь, чтоб землю продать.
Усі фахівці сходяться на єдиній думці. Україна ще не готова до відкриття ринку землі. Не заповнений належним чином земельний кадастр, а це значить, держава не має чіткого уявлення, де розташована яка земля і кому вона точно належить. Не захищені права власників паїв, немає надійної банківської системи та системи страхування врожаїв. Тож фермери не можуть брати кредити та убезпечити себе від негоди. Немає економічних передумов для ринку землі. Добросовісний фермер не має зайвих грошей, щоб скупити необхідну йому землю. Все це призведе до того, що в разі запровадження вільного ринку землі будуть миттєво викуплені олігархами та представниками іноземного капіталу. До того ж, ціни на землю зараз в Україні найнижчі у Європі – п'ятсот-сімсот доларів за гектар, тоді як у Польщі земля коштує від десяти тисяч доларів, а у Німеччині – від тридцяти тисяч.
Немає в світі аналогії, де країна у війні і йде така жорстока, цинічна, проштовхувальна, лобістська боротьба за продаж українських чорноземів.
Не йдіть на нашу землю, тому що буде війна.
Партія «Батьківщина» на чолі з Юлією Тимошенко усі шістнадцять років свого існування виступала проти вільного ринку землі в Україні. Вона розробила цілу програму розвитку аграрної галузі, яка передбачала, що ті люди, які хочуть отримати гроші за свої паї, зможуть продати землю державі. А ті, хто добросовісно обробляє землю, нарощує врожаї, надає робочі місця селянам, матимуть пріоритетні права на довгострокову оренду вільних земельних ділянок. Частково ця програма почала втілюватися у життя за часів прем'єрства Тимошенко. Тоді державні акти на свою землю нарешті отримали мільйони селян. Зараз «Батьківщина» першою вступилася за селян перед загрозою запровадження ринку землі. Партія розробила необхідний пакет законопроєктів і організувала величезні форуми аграріїв, де фермери об'єдналися і виступили з консолідованою позицією.
Питання, кому сільськогосподарська земля приносить прибуток.
Або вона буде приносити прибуток мільйонам сімейних ферм при правильній переробці сільгоспродукції і при тому, що у нас робиться. Або цей прибуток буде належати сотні родин українського і неукраїнського походження, які з задоволенням ці трильйони, трильйони і трильйони доларів отримають і покладуть собі просто на рахунки, так, як вони це планують зробити. Безумовно, продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі і однозначно ніякого закону про емфітевзис. Це просто мусить бути фундаментально сказано.
Фермери і партія «Батьківщина» домовилися разом домагатися продовження мораторію на продаж землі. Країною покотилася хвиля акцій протесту.
Только оставить мораторий, никаких продаж земли.
Тому що вже, я кажу, терпець лопнув. Якщо сьогодні ми цей вопрос не рішимо, значить, тоді буде нам хана.
Паралельно з вуличною активністю фермерів «Батьківщина» розгорнула масштабну роботу у Верховній Раді. Юлія Тимошенко зареєструвала законопроект про продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі на п'ять років.
Включення до порядку денного законопроекту п'ятдесят один двадцять три. Це половина України.
Виступи з трибуни, засідання комітетів, нараду спікера – скрізь «Батьківщина» наполягала на захисті селян і ухваленні своїх законів.
І це наше благополуччя. Давайте зараз об'єднаємо всі зусилля для того, щоб, по-перше, без вашої активної життєвої позиції, без вашого, вибачте за слово, але ультиматуму.
Проблема мораторію була винесена на максимальний рівень. І завдяки спільним зусиллям крига скресла.
Ми не тільки напередодні чергового виклику разом об'єднуємо свої зусилля з батьківщиною, щоб захистити рідну землю. Це тривала поспіль багатьох років спільна робота.
Під тиском проведених форумів аграрних по всій країні, під тиском початку проведення референдуму всеукраїнського проти продажу, розпродажу сільськогосподарської землі нам вдалося об'єднати більшість фракцій парламенту, щоби продовжити мораторій на сільськогосподар-, на продаж сільськогосподарської землі, правда, всього на один рік. Нам треба все-таки цей мораторій на рік брати, так, те, на що вони йдуть, а через рік, я думаю, що і влади цієї вже не буде.
Тож двісті дев'яносто сім голосів за продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі – це не пересічний результат голосування. Це перемога фермерів та «Батьківщини», які разом стали на захист рідної землі. Утім, сама Юлія Тимошенко про свою роль скромно не згадує.
Сьогодні в цьому залі перемогли прості селяни і прості фермери. От як працює ваша єдність, ваша наполегливість і ваші чіткі вимоги владі.
Юлія Тимошенко каже, попереду багато роботи. За рік, поки триватиме мораторій, треба остаточно об'єднати все селянство, щоб виробити правильну стратегію поводження з сільськогосподарською землею, щоб у результаті замість двадцяти тисяч у нашій державі з'явилися мільйони фермерів, які будуть успішними і заможними.